Доброго дня, мене звати Ігор Матіїв, я театральний режисер. Я поставив дві вистави в театрі ДРАМіКОМ, і мені дуже приємно було працювати з однією артисткою, це Нелі Павлівна Масальська. І, звичайно, я хотів щось поставити, щоб вона була в головній ролі. І коли я знайшов, прочитав п'єсу Джона Місто «Мадам Рубінштейн», я зрозумів, що це воно. Тут все зійшлося. Зійшлася тема, зійшлася п'єса і була актриса, яка може це зіграти. І тому ми почали роботу над цією виставою. Ця вистава справді про легендарну жінку, про жінку, яка зробила свого часу революцію в, в сфері краси. Звичайно, що у нас красою більше цікавляться жінки, але нові тенденції показують, що чоловіки теж не байдужі до краси. Тому я думаю, що ця вистава для сімейного перегляду, можна так сказати. Тема пошуку своєї місії і втілення своєї місії, мені здається, що вона важлива для всіх людей. Хелена Рубінштейн ставила собі масштабні цілі, була масштабною особистістю, і ми спробуємо це передати в нашій виставі. Сценограф цієї вистави Олег Татарінов. Тут задача стояла складна перед художником. Чому? Тому що в цій п'єсі дуже часто міняється місце дії. Ну, от така серія зустрічей за кавою, і в кінці кінців ми дійшли до того образу вистави, який ми маємо зараз. Точно так же ми працювали з художницею з костюмів, це Світлана Юбова, оскільки це відбувається, дія відбувається в п'ятдесятих, шістдесятих роках, нам хотілося все-таки показати стиль і моду тих років, тому, звісно, ми надихалися модою п'ятдесятих, шістдесятих років. Звісно, я очікую успіху, я очікую сміху там, де він має бути, сліз там, де вони мають бути. Ну і, звичайно, в фіналі просто овації, і я вірю, що ця вистава буде мати свого глядача і буде гратися завжди з аншлагом. Приклад мадам Рубінштейн нам показує, що людина, яка е, має ціль в житті, вона, по-перше, живе довго, тому що вона має заради чого жити, а по-друге, її життя наповнене сенсом і змістом. І хотілося б, щоб глядачі, які до нас приходять, теж мали цілі, які будуть наповняти їхнє життя. Ходіть в театр, дивіться театр, любіть театр, адже ми живемо і працюємо заради вас. Я думаю, нам є чого повчитися в Хелени Рубінштейн.